Кабмін пішов на серйозну поступку щодо військового обліку українців за кордоном. Уряд дозволив ставати на військовий облік без особистого візиту до ТЦК тим українцям, які тривалий час проживають за кордоном, як повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Відповідні зміни до процедури Кабмін вніс на засіданні 7 червня. Передбачено постановку на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, без особистого прибуття до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, повідомив він. Крім того, уряд надав право районним, міським ТЦК та СП надсилати електронні звернення до поліції щодо порушників правил військового обліку. Ще однією новацією стало виключення з переліку документів, що підтверджують право на відстрочку від мобілізації, висновку лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Збережи. Підпишись. Поши.